Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком бюджетного економного супчику із хребта червоної риби. Якщо вам подобаються прості й смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Я вже промила хребет червоної риби, набрала води і поставила його відварюватися. Це приблизно займе після закипання хвилин двадцять. Поки в мене рибка вариться, я зайнялася картоплею, нарізаю її звичайним невеличким таким кубиком і поки складаю у миску, поки в мене відварюється рибка, буду займатися іншими інгредієнтами. Картоплі я беру так чимало, ніби готувала би зараз борщ, а не суп, тому нарізаю таку повну миску. Далі буду нарізати я морковку, беру половинку, в мене така вона величенька, нарізаю також такими невеличкими шматочками і напівкільцями нарізаю цибульку. Тим часом хребет червоної риби у мене відварився, я його дістаю і буду проціджувати бульйон. Зазвичай бульйон такий я проціджую два рази, тому що там є осад, який за першим разом повністю не відціджується, а ось так за два рази у мене виходить прозорий такий ідеальний бульйон. Кастрюлю я, до речі, ще раз промила, в якій варилася рибка, відправила назад туди бульйон і відправила вже туди картоплю. Поставила назад на газову плиту. Поки в мене картопелька готується, я зайнялася засмажкою, взяла на сковорідку, налила рослинну олію, відправила туди морковку із цибулькою, підсмажила. І ось коли в мене картопелька трішки вже проварилася, наполовину приготувалась, додаю туди промитий рис, додаю засмажку, також солю, трішки додаю перцю меленого чорного і проварюю так до готовності. В самому кінці я додаю туди заморожений кріп, також рибку, яку відділила вже від хребта, все ретельно перемішую і вже можна вимикати і пригощати сім'ю. Цей супчик виходить дуже легенький, але дуже смачний. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих бюджетних рецептів, тому заглядуйте в альбоми і всім смачного!